Я маю п'ятнадцять тисяч, ми зможемо щось підібрати?
Зможемо. Так. Дивіться, перший непоганий смартфон буде Samsung S двадцять три F E, ось такий варіант, за дванадцять чотириста на сто двадцять вісім гігабайт. Тепер ходіть дивитися ще другий, теж класний смартфон. У такому бюджеті зараз маємо ось такий синенький Pixel вісім Pro. Отакий. тринадцять сто. Це буде другий. І тепер давайте ще третій вам якийсь цікавий покажу. З красивих і потужних смартфонів це ось такий OnePlus Ace п'ять. Ось такий. Е, і п'ятнадцять двісті. Кажіть, який вам смартфон?
О, отой перший.
Ага, е, оцей Samsung за дванадцять, так?
Угу.
Добре, зараз, так, даю вам коробочку. Оп. Пакетик. Все, прошу, приємного користування вам. Все, щасливо.
Дякую.
Ой, це капець. Так. Дві, три, чотири, сім, вісім, дев'ять, десять.